За час свого існування перший український парламент Центральна Рада видав чотири історичні універсали. Найскладнішим і найбільш суперечливим виявився другий. І не тільки тому, що представники української влади, українського уряду консультувалися та вели перемовини з російською владою, уже не царською. До другого універсалу і до самих перемовин у багатьох наших сучасників дуже критичне ставлення, особливо на тлі нинішньої російсько-української війни, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Чому і що з ним не так, поговоримо у найближчі двадцять хвилин. Почнемо з того, що наприкінці травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада відрядила до Петрограда делегацію. Її очолював заступник Михайла Грушевського Володимир Винниченко і член Ради від Полтавської губернії Микола Ковалевський. Делегація мала погодити з тимчасовим урядом у Петрограді питання українізації війська, державних та місцевих органів, закладів освіти, а водночас прозондувати ґрунт, як поставляться у тамтешніх урядових кабінетах до ідеї автономії України.
Їздили в Петербург, проводили спільні наради з представниками тимчасового уряду, бо треба сказати, що було фактично три владдя: тимчасовий уряд, потім червоноармійські загони більшовиків і плюс, скажімо, війська, які підлягали Центральній Раді. Їх було небагато, але вони теж були. І от ці три сили боролися за те, щоб повністю опанувати владою в Києві.
Власне, то було промацування ґрунту з обох сторін. Тимчасовий уряд прагнув стримати Українську республіку, а Центральну Раду, яка попервах не мала офіційного статусу, залишити на громадських основах. Зацікавленість Центральної Ради була кардинально зовсім протилежною. По-перше, українські політики не мали грошей. Для того, щоб вести власну діяльність, вони змушені були брати кредити у приватних банках. Так довго тривати не могло. Українській владі необхідні були фінанси.
Це був загальний, загальний політичний і економічний комплекс. Треба домовитися, щоб нам звідти дали гроші в межах цього загального комплексу, і ми будемо ними розпоряджатися.
По-друге, і це головне, Центральній Раді бракувало юрисдикції. Хто вона така? Потрібно було легітимізуватися і легалізуватися. І в цьому були зацікавлені обидві сторони. У Петрограді воліли упорядкувати тривладдя, яке панувало в Україні.
Проте посланці з Києва повернулися ні з чим, без сподівань на гроші і легалізацію. Київська газета «Нова Рада» у випуску за тринадцяте червня згадала про розчарування, яке охопило тоді усіх українських політиків. Делегація Центральної Ради до тимчасового правительства детально вияснила справу у петроградських сферах. І можна було сподіватися, що органи правительства нарешті зрозуміють, що так далі бути не може, що в інтересах спокою й організації на Україні треба облишити давню тактику нехтування потреб українського народу, що треба дати нарешті ясну і певну відповідь на питання, що саме життя ставить і владно домагається розв'язань. На жаль, і цим разом ми спинилися перед замкненими дверима. Кінець цитати. Делегати Володимир Винниченко і Микола Ковалевський у буквальному розумінні опинилися перед замкненими дверима. Вони чекали і чекали авдієнції, але марно. Тимчасовий уряд тягнув час і годував відмовками. Ось відома карикатура того часу про способи спілкування тимчасового уряду з представниками Центральної Ради. На ній Керенський заглядає у шпарину і міркує, коли вже ці хохли заберуться геть. До речі, може скластися хибне враження, що Центральна Рада тільки те й робила, що видавала універсали і більше нічого. Утім, це далеко, далеко не так.
Законів треба було море, тому що своїх законів не було. І тоді було ухвалено таке рішення, що ми приймаємо свої закони, так само, як в дев'яносто першому році, скажімо, а ті закони, які ще ми не прийняли, будуть чинні з попередньої влади. Ми їх будемо трансформувати, додавати, змінювати. Так, так і тоді почали приймати закони. Ну, революційність часу вимагала кількох таких дуже важливих речей. Це питання землі, питання функціонування робітничого класу, цієї структури, питання восьмигодинного робочого дня. І от Центральна Рада працювала в цьому напрямку. Важко то йшов земельний закон, тому що е, як поділити землю? Знаєте, для для українця земля – це, це святе. Е, як її поділити? Кому скільки має належати? Хто її буде обробляти, чи продавати, чи, чи просто передавати. І це дуже довго тягнувся цей процес, врешті-решт, враховуючи реальні події, так би мовити, на землі, на території України, цей закон був ухвалений. Відповідно, Крім цього, крім цього закону, наприклад, був прийнятий закон про вибори, як проводити вибори до місцевих рад, до Центральної Ради і так далі.
Та крім законів, українцям був потрібен ще якийсь потужний об'єднуючий імпульс. Переконуючи, що така законотворчість саме для України та українців. Ними і стали універсали. Спочатку перший універсал, повний текст якого часопис Центральної Ради подав у вівторок тринадцятого червня на першій шпальті разом з коментарем. Цитата. «Раніше чи пізніше це повинно було статися. Події останніх днів, а надто відповідь тимчасового правительства на українські домагання тільки прискорили, тільки дали привід до рішучого слова». Кінець цитати. На це рішуче українське слово миттєво відреагувала російська преса. Більш чорнороті друкували численні погрози і закликали до суворої боротьби з українськими притязаннями. Було зрозуміло, що в Петрограді не на жарт перелякалися. Інакше чого б це посланці російського уряду приїхали до нас раптом? І справді, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого до Києва з метою пошуку компромісу прибули міністри тимчасового уряду. Закордонних справ Михайло Терещенко, пошти й телеграфу Іраклій Церетелі. Трохи пізніше приїхав з фронту Олександр Керенський, який обіймав дві посади – військового і морського міністра, а також міністра юстиції. З усіх цих прізвищ нам найбільш знайоме прізвище Терещенка, адже воно не просто українське. Це прізвище відомої родини з козацьким корінням, казково багатої, яка зробила себе і витягнула, вважайте, з низів. Терещенко – спадкоємець українських, можна сказати, олігархів, землевласників та цукрозаводчиків, став російським політиком. Звісно, що він приїхав до Києва не випадково. Якби Михайло Терещенко міг зрозуміти і направити сили, а головне гроші в напрямку України. Але багатій латифундист, гравець в казино, поціновувач мистецтва цього не зробив. Максимум – це подарунок власної садиби Центральній Раді. Колись знаменитий будинок знаходився на Бібівському бульварі. Сьогодні це бульвар Тараса Шевченка. Та й усе. Основна мета Михайла Терещенка – стримати фронт, який розвалювався, і обмежити політичні амбіції Центральної Ради. Нічого особистого, нічого ностальгійного, тільки імперська політика. Перемовини тривали три дні у педагогічному музеї, сьогодні це будинок вчителя, де працювала Центральна Рада.
Українську владу представляли Михайло Грушевський і Володимир Винниченко, а ще Симон Петлюра. Консультації, за словами Винниченка, йшли з недовір'ям, з невільним пригадуванням минулого і бажанням виговорити більше. Власне, у «Відродженні нації» Винниченко згадує ці події з сарказмом. Ось цитата Винниченка. Три посланці-міністри дуже вперто і настійно домагалися вставки в універсал про самочинне здійснення автономії. Цим вони хотіли примусити і нас, і других повірити, що признання Центральної Ради і Генерального секретаріату вищими органами влади на Вкраїні ще не є автономія. Але це було подібне до того, як діти граються у пужмарки. Заховають голівку за стілець і думають, що їх не видно. Ми згодилися на вставку, ми вдали, що не помічаємо трьох міністрів за стільцем. Хай собі тішаться тим, що все ж таки ніби не дали автономії, бо навіть же й не згадали про неї ні в універсалі, ні у своїй декларації. Нам не слова потрібні були, а факти. Факт же був той, що з моменту оголошення цих двох актів Україна мала окреме управління, окремий уряд, відповідальний перед своїм революційним парламентом. І уряд, і парламент мали складатися не тільки з українців, але й з представників усіх інших націй України. Отже, авторитетність і значення цих органів обхоплювали вже всі шари населення України. Кінець цитати. Пізнім вечором тридцятого червня сторони нарешті підписали угоду. Тимчасовий уряд визнає автономію України. Натомість Київ більше не робить жодних кроків в цьому напрямку аж до скликання у Петрограді так званих всеросійських установчих зборів. На них буцімто буде остаточно вирішено питання про майбутній державний устрій Росії. Вже через три дні, третього липня, Винниченко одержав з Петрограда телеграму. Тимчасовий уряд проголосував за угоду з Україною. Як з'ясувалося потім, то було дуже бурхливе голосування. Воно призвело до політичної кризи в Петрограді, серії резонансних відставок і формування нового складу уряду. Минулої програми я згадував про ідейну розхитаність Центральної Ради. І в цьому немає нічого дивного. Адже історія Української Народної Республіки писалася з чистого аркушу. Так ось, якщо ми вже згадали про Терещенка, українця і російського політика, то варто згадати і іншого представника тимчасового уряду, сина славетного українця, поета, автора слів національного гімну «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського Михайла.
На відміну від батька, син не успадкував українофільство. Після лютневої революції і створення тимчасового уряду у Петрограді Михайло Чубинський став сенатором. А після більшовицького перевороту опинився в уряді Скоропадського. Утім, міністерський портфель не сприяв україноцентричності Чубинського. Після падіння гетьманату син автора українського гімну опиняється не в Західній Європі, а відступає назад, на Дон, в армію українофоба Денікіна. А далі Михайло Чубинський у березні тисяча дев'ятсот двадцятого виїхав до Сербії і брав активну участь у громадсько-політичному житті російської еміграції. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому з ініціативи професора Михайла Чубинського у місті Суботиці при спілці студентів росіян був створений літературний гурток, влаштовувалися вечори, присвячені Толстому, Чехову, іншим російським письменникам. Він також долучився до видання газети «Русская мысль». Колишній колега по гетьманському урядові Дмитро Дорошенко у спогадах писав таке, цитуємо. І ось ми бачимо професора М. Чубинського у Білграді як російського професора і діяча такого російського напрямку, що виключає всяке визнання і порозуміння з українством. Кінець цитати. Ось така сепаратистська доля Михайла Чубинського, сина знаменитого автора українського національного гімну. Утім, повернемося до подій липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Незважаючи на поступку і досягнуті третього липня домовленості, тимчасовий уряд Росії незабаром офіційно відхилив запропонований Центральною Радою статут Вищого управління в Україні, а натомість затвердив тимчасову інструкцію Генеральному секретаріатові тимчасового уряду, яка значно звужувала права України. Зокрема, Генеральний секретаріат мав затверджуватися тимчасовим урядом, а його повноваження замість території дванадцяти губерній обмежувалися лише п'ятьма – Київською, Волинською, Подільською, Полтавською і Чернігівською.
Другий універсал – це був наслідок того, що Українська Центральна Рада вела переговори і таку, ну, це навіть дискусію, як би сказати, якусь суперечку, якусь вимоги до тимчасового уряду, тому що ми все-таки залишалися тою територією, яка входила в ту, на той час уже Російську Федеративну Республіку. Внаслідок оцих переговорів українці підготували свій документ, який передали на затвердження тимчасового уряду, а тимчасовий уряд обрізав всі-всі українські сподівання і видав інструкцію, яка була дуже обмеженою, але фактично він визнав, що існує українська структура, українська сила, і визнав Генеральний секретаріат як уряд, а Центральну Раду як, власне, місцевий е, законодавчий орган.
На жаль, другий універсал підірвав основи не тільки тимчасового уряду, але й українського парламенту в Києві. Обговорення цього документу на пленумі Центральної Ради призвело до політичної кризи, оскільки одна частина її представництва пропонувала відкинути інструкцію як таку, що, цитуємо, ламає згоду з тимчасовим урядом від третього липня, а друга закликала погодитися з цим документом, зважаючи на його тимчасовість, та використати його для офіційної легалізації влади Центральної Ради і Генерального секретаріату України. Власне, другий універсал був ухвалений з незначною перевагою голосів. Тож у столиці виявилося чимало невдоволених. Серед них був ідеолог українського самостійництва, один з перших націоналістів Микола Міхновський. Міхновського також вважають одним з організаторів українського війська, зокрема полку імені Павла Полуботка. Про цього колоритного і харизматичного політика ми підготуємо окрему програму, чого лишень вартують його вуса або заклики на початку тисяча дев'ятсотого року до збройного спротиву російській був спровокований важкими умовами солдатського життя-буття. Щоправда, слова з маніфесту вояків другого українського полку імені Павла Полуботка свідчать радше про організованість, аніж стихію. Ми, українці-козаки, не хочемо мати свободи лише на папері або півсвободи. По проголошенню першого універсалу, другого універсалу ми не визнаємо, ми приступаємо до зведення порядку на Україні. Задля цього ми всіх росіян і ренегатів, які гальмують українську роботу, скидаємо з їх постів силою, не рахуючись з російським урядом. Визнаємо Центральну Раду за свій найвищий уряд. Коли все опануємо силою, тоді цілком підпорядкуємося Центральній Раді.
Тоді вона порядкуватиме в Києві і по всій Україні, як у власній хаті. Тепер же, коли починається повстання, ми виставляємо шестеро своїх людей, котрі мусять усім керувати. Полуботківці планували захопити державні установи у Києві, а також роззброїти російські військові ешелони між станціями залізниці Звенигородка, Христинівка, Знам'янка. Спочатку повстанці захопили військову комендатуру, штаб міліції і Державний банк у центрі Києва і виставили варту біля головних державних установ. Російське командування вислало проти полуботківців підрозділи юнкерів та понтонерів. Понтонери – це військовослужбовці інженерних військ, які відповідали за плавучі мости і переправи через ріки. Тож перестрілка між ними стала першим вуличним боєм у Києві від початку Української революції. Натомість Центральна Рада, відкинувши вимоги повстанців, доручила придушити повстання першому українському полку імені Богдана Хмельницького під командуванням полковника Юрка Капкана. На мій погляд, повстання полуботківців можна до певної міри порівняти з листопадовим зривом у Львові в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але суспільство у Львові було готове до такої акції, і вона мала успіх. Суспільство Києва – зовсім інший контингент людей. Багато з них орієнтувалося на цінності єдиної неділімої Росії. Оскільки сама Центральна Рада вмила руки, то повстання, звісно, було приречене на поразку. Наприкінці липня полк імені Павла Полуботка був розформований, і дві з половиною тисячі з його вояків, у тому числі і поручник Микола Міхновський, відправлені на фронт. восьмого серпня на фронт був відправлений і полк імені Богдана Хмельницького. Той, що теж в ході Української революції був українізований, але водночас і використаний проти повстання полуботківців. Це був момент в історії, коли українці російського війська опинилися по різні сторони барикад з українцями австро-угорської армії, січовими стрільцями. Цей аспект української військової драми зафіксував письменник Осип Маковей у новелі «Братання». Тим часом нерішучість і невміння очолити українську стихію наближало Центральну Раду до краху. Практично до середини вересня Генеральний секретаріат так і не розпочав своєї роботи. Тож унаслідок анархії, яка дедалі більше охоплювала Україну, реальний вплив українського парламенту не поширювався навіть на визначені з Петрограда п'ять губерній. А її представники замість розбудовувати владу на місцях та перебрати на себе відповідальність за наведення ладу, продовжували мітингувати та дебатувати. Продовження історії у наступних випусках. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!